У садочку номер сорок дев'ять, що на вулиці Паркова, чотири, коштом міського бюджету та силами теплокомуненерго модернізують застарілу котельню. Колись списаний з рахунку механізм розпочне свою роботу уже в серпні. Сучасне обладнання та автоматизована система контролю дасть змогу економити кількість енергоресурсів в рази.
Це була колись дуже давно діюча котельня. Вона була, вийшла, скажімо так, вже морально застаріле обладнання, вийшла з ладу, і в свій час вона була приєднана до загальної теплової мережі, але протяжність цих мереж була досить велика. І, відповідно, це досить серйозні втрати і теплоносія, і, відповідно, газу для того, щоб транспортувати і якісно надавати цю послугу. Економія вже тільки за рахунок того, що ми виключимо транспортування мережами і втрати на мережах, це вже буде значна економія.
Сьогодні модернізація старого обладнання проводиться ще у кількох котельнях міста. Завдяки таким плановим ремонтам та іншим енергозберігаючим заходам у Хмельницькому вдається тримати найнижчі тарифи за тепло та гарячу воду порівняно з іншими містами.
Ми от за цих вісім років провели масштабну модернізацію всіх таких великих котелень, малі неефективні котельні, які можна було, ми їх просто позакривали, а навантаження переключили на більш потужні котельні. Ну, а ті, які неможливо це було зробити, тобто там теж провели повну заміну обладнання, тобто все старе викинули, абсолютно змонтували нове обладнання.
За вісім років вдалося суттєво зменшити кількість споживання енергоресурсів. До прикладу, якщо у дві тисячі сьомому році хмельничани споживали понад сто мільйонів метрів кубічних газу, то у поточному цей показник складає лише шістдесят мільйонів. Крім того, на міських котельнях запрацювали когенераційні установки. Завдяки цьому, пояснює директор Хмельницьктеплокомуненерго, підприємство на сто відсотків забезпечує себе власною електроенергією.
Ці когенераційні установки і виробіток власної електроенергії, вони теж в тарифі десь там, скажімо, відсотків до п'яти дають от зменшення цього тарифу.
Наразі теплопостачальне підприємство працює над заміною мереж. Щороку нові попередньо ізольовані труби замінюють понад три кілометри старих. В першу чергу це підвищує надійність тепломереж та дає можливість зменшити витрати енергоресурсів. Гарна альтернатива для економії газу – твердопаливні котли.
За півтора року, скажімо, ми вдалося нам побудувати вісім котелень на твердому паливі, і загальна потужність п'ятнадцять, майже п'ятнадцять мегаватт.
До слова, сьогодні у структурі витрат в тарифі природний газ займає вісімдесят шість відсотків. Його подорожчання і стало причиною зростання цін на централізоване гаряче водопостачання та опалення з першого липня. Нагадаємо, днями на сесії депутати міської ради ухвалили звернення до центральних органів влади та Національної комісії, що здійснює регулювання тарифів, з проханням накласти вето на підняття тарифів на комунальні послуги. В першу чергу його підтримав міський голова Олександр Симчишин.
Модернізація, когенерація, лічильники обліку тепла. Ми будемо перші в Україні, хто ці всі питання позакриває. Ми електроенергії не купуємо, до першого жовтня будемо мати сто відсотків лічильників обліку тепла. Нам їх залишилося ще близько п'ятдесяти поставити, і ми графіки там спокійно виконуємо.
Е, Ми маємо одні з найнижчих втрат по Україні, менше одинадцяти відсотків. Ми модернізуємося і робимо все, що можемо.
Загалом із міського бюджету на заходи з енергозбереження у поточному році виділили понад десять мільйонів гривень. І поки Хмельницький намагається утримати низькі тарифи на тепло, мешканці квартир сусідніх областей за ці послуги сплачують на двісті п'ятдесят – триста гривень більше.